Київ зелен був. Клята рагульня поламала на дубці сливове гілля. Мацуо Басьо. На знак поваги самурай собі відтяв квітучий пагін. Обріж каштани, залиш пеньки і штанги, і кал каштанки. Зламаний бузок на стіні за нею сох, мов рештки мозку. Залізо в бутон, обітований бетон, залізобетон. Став поводирем для тіні, скоро станеш пнем поміж дерев. Перегнув палку, коли була гілкою, сидів з пилкою. Маючи пилку, можна зробить незграбу з гарного граба. Дерево чи брус? Безрукий, безголовий Київ зелен бюст. Крона обертом. Обчухрали стовбур мій двоє бовдурів. Місто каштанів стає містом ашанів, містом без шансів. Ріка навчилась, не виходить з берегів і засмерділась. Ближче до води, ніби бомж Дніпро смердить, ніби мертвий бомж. Час зелених змін. Борисфен позеленів і зелений змій. Комунальники нищать флору спального, усипального. На коріння вільх ліг асфальт, довічний смерк і повільна смерть. Наламавши дров з молодих дерев, Кобзов в цирку шкури дер. Лісоруб росте повільніше від пустель, швидше від лісів.
На екзамені вчитель зарубав усіх, впали замертво. Десь пиляли лям, на роботі шеф пиляв, ти пиляв гілля. Повний розпродаж, повний розпродаж лісів, є всі породи. Тую розпиляв, потім залишки стуляв, фокусник, мовляв. Дядя, сука, стій, порубаєш сухостій у своїх трусах. Якщо заруба, дуб вріже лісоруба, той вріже дуба. Прожив літ 300, спиляли, ліг із тріском у власну тирсу. Знову день сірка, осокори стерегти на осокорках. Невпинно, пильно, чатуй сокиру пилку, лупи в копилку. Два осокори схопили по сокирі, заскочать скоро. Топ вимог дерев, екопарк без перепон, топос для тополь. Не заперечить, не скаже добрий вечір, пеньок на плечах. Вийшли погулять місяць, повня і кругляк, а дерев голяк. Гнізда на стовпах, годівнички на стовпах, крутяться навспак. Сниться щоразу жах на вулиці В'язів жодного в'яза. Стали плахами, верби вже не плакали, тільки котики. Сливу клеїв клен. Їхні бруси вздовж алей вже не зліпить клей. На місці парку паркан, заправка, паркінг і супермаркет. Трудився ревно, але спиляв даремно родинне древо. За всі ті рубки відсохнуть ноги, руки, усе до бруньки.
У цьому краї бистрі ріки не течуть, вони тікають. Пару стовбурів відділи від бовдура рибопилкою. Спиляли липу. Дивлюсь то на Пилипа, то на залупу. Тепер без липи в твоє вікно залипли вуаєристи. Там, де ліс вмирав, нині мури і мурал. На муралі ліс. Хай дупи за це вам роздовбають енцефалічні кліщі. Упало бодгі від пилки Зеленбуду на Зеленбудду. Масштаб людини вимірюється в шкоді заподіяній. Де акація? Де зеленізація? Де мільйон дерев? Вирубаний ліс ще повернеться до міст після катастроф.